Усім привіт! Вітаю вас на Затишній садибі. Сьогодні невеличке коротке відео. Вирішив поділитися з вами приємними покупками і сюрпризами. До мене вже приїхали мої троянди від е, інтернет-крамниці РозаВед. Вони спеціалізуються на різноманітних трояндах. Замовляв я вперше. Багато читав, де замовити гарні плетисті, саме головне сортові троянди, щоб не було так, як в мене з полькою. Ось яка ось там, яка виявилась Сахарою. До речі, завдяки вам, ви мені написали, і я знаю, що це в мене Сахара. Бачите, гарно зростає, потрібно буде, правда, оці трішки попідрізати верхні гілочки, або, можливо, їх пригну до, е, до арки садової. Соняхи гарненькі прикрашають ділянку. Були дощі в нас, досить сиро, досить так, знаєте, неприємно. До речі, дивіться, які ялівці високі. Це ті ялівці, а, які я знімав буквально у неділю в садовому центрі. Ті самі, вони просто тут підросли і такі в мене гарненькі, жирненькі виглядають. Ще трішки є томатів, правда, вони знов почали хворіти, бо щодня тумани, сирість, бачите, далі фітофтора, я їх вже нічим не кропив. Дозбираю на вихідних врожай, врожай ще є, досить непоганий і смачний. Навіть жовтенькі там ще є, бачите, жовтенькі навіть трішки-трішки в кращому стані. Не знаю, можливо, ще оброблю, можливо, вже й не буду обробляти, бо реально в нас зранку десять градусів було, то дуже холодно. Перчик дозріває, бубочка. Так, я відволікся, вертаємося назад. Так ось, отримав я троянди, замовляв я собі і одну співробітниці. Замовляв я дві плетистих троянди і одну таку на зріз. Тут в мене є ось одна троянда, дивіться, корінці доволі гарні, свіжі. Приїхали вони замотані в ось таку е, промокашку, вона волога, в плівку темну і в такій невеличкій коробочці. Е, самі троянди ніби нормальні, живі, бачу, є бруньки, ніби все добре. Це є Ментауер. Ось це в мене це плетиста. Ось ця є лагуна. Ось.
Таких два корінця, одна співробітниці, одна мені. І одна е, прийшла на заміну, трішки іншу хотів. Але ось ця, до речі, навіть ще краще виглядає. Це є Country Blues. Я вам, до речі, вставлю фото, як вони виглядають. Усіх ніби корінці хороші. Я зараз замочу їх в укорінювачі. Завтра в нас п'ятниця, скорочений день. І, відповідно, завтра буду мати змогу їх посадити. Придеться якраз ехінацею викопати, бо одна буде там зростати. Бачите, планую тут ще одну арку робити, щоб було красиво. Розсаджу ехінацею, можливо, щось на продаж зроблю на весну. Не знаю, мені багато хто радить щось трішки продавати, щоб я собі міг щось придбати нове, там ґрунт і тому подібне. Подумаю, теж планую, можливо, і суничку висаджу, не знаю. Суничка деяка дуже шикарна, бачите, потрібно збирати, але була погана погода, я навіть не збирав. Суничка ще досі плодоносить. Так, і ще що в мене є? Ось такі чудові закупи з магазину на Цитаделі. Я не пам'ятаю точно назву, він недалеко біля будівельного, зразу в тому самій будівлі. Кому дуже цікаво, пишіть, я подивлюся і вам скину назву. Почнемо з простішого. Знайшов я ось там такий верес. Це, до речі, ті рослини, які потребують особливого догляду. Вони з розпродажу, що вони трішки щось десь підв'яли. шістдесят дев'ять гривень. Ось такий чудовий верес. Він ще живий, не засох, я перевіряв. Так, бачите, ще є е, свіжі такі ці. Не всі, правда, але є. Я його підлию в укорінювач і, думаю, він в мене приживеться. До речі, минулий раз теж брав в них такий подібний, тільки трошки інший, з розпродажу. Чудово зростає біля лохини. Також брав я кали. Ось отакі кали. Ще, до речі, бачите, навіть є квіточка. Ну, я вам її такі, бачите, рожеві, цікавий колір. Е, ось ці кали, що в мене, ось тут вони вже, бачите, до осені готуються. Вони теж звідти. Е, деякі з розпродажу, а жовту мені дарували. І вони чудово цьогорік зростали, наростали, гарно виглядають, особливо в цьому кашпо. Вони дуже-дуже гарно зростають. Це кашпо я брав в садовому центрі Планпол. Так, і оці кали коштують, вартують на сімдесят гривень. Вже гарні цибульки. Я залишу їх на вулиці, вони трішки побудуть підсохнуть, бачите, теж такі листочки. І пізніше бульбочки зберу, замотаю у папір і поставлю в прохолодному місці, щоб вони зимували.
І саме-саме цікавіше, дивіться, яка в мене є гарна широколиста гортензія. Вона теж з розпродажу, теж така трохи бідака. Але бачите, є брунічка, ще не все втрачено. Дивіться, який гарний, цікавий колір. Дуже цікавий колір листочків. Звісно, вони будуть мінятися в залежності від кислотності і умов. Ну, але вона мене просто захопила своєю красою. Я її вирішив взяти. До речі, подібно в такому стані, можна й трошки і гіршому, гортензію я вже брав. І зараз йдемте, я вам покажу, як вона виглядає. З такого кущика в мене виросла чудова, шикарна так, грушечки, очиток. Чекайте, вітер перекинув мої хризантеми, які купував. Дивіться, як гарно виглядають. Просто неймовірно. Їх теж буду висаджувати. Дивіться, яка краса. Правда? Так, поливати їх треба буде полити, бо сухо, не дивлячись на те, що падав дощик. Дивіться, яка красива. Це теж була така нещасна гортензія. Вона змерзла була повністю, але, не дивлячись на те, вона встигла попускати ще декілька волотів. Я вже пару позрізав. Дуже цікаво, вони такі, бачите, міняють колір. Ну, неймовірні. І там також є. Цього рік хочу я її вкрити, щоб вона більш краще перезимувала, особливо коли повторні заморозки. Вона дуже гарна, ремонтантна і додатково пускає квіточки. На вихідних ще планую попересаджувати гібіскуси. Дивіться, як гарно, вони практично всі прижилися черенки. Бачите, я їх не полов вже, бо думаю, що полоти, якщо я буду вже їх висаджувати окремі горщички. Ось такі справи. Усім гарного, спокійного вечора і до зустрічі. Па-па!